Цей навчально-виховний комплекс розбили війська Російської Федерації минулоріч у листопаді. Обстріляли школу з реактивної системи залпового вогню. Вибиті вікна, стіни посічені уламками, потрощений дах.
Деякий конструктив порушено, тому ми переговорили з, з нашими надійними партнерами, благотворійною організацією «Джем», це фонд Говарда Баффета, і вони зголосились надати допомогу в, в консервуванні і відновленні остекління цієї школи.
Ми працюємо з усіма донорами, це і міжнародні, і наші внутрішні, з містами-побратимами, зі всіма. У нас близько сорока партнерів, та кожен день ця кількість зростає. Працюємо у всіх напрямках.
Благодійники замінили в школі сто дев'яносто п'ять вікон. Добряк каже, таким чином хочуть зберегти школу. Зараз шукають фінансування для капітального ремонту даху.
Ми вже збираємось робити проєктно-кошторисну документацію на відновлення, подавати на, на відповідну комісію по відновленню взагалі на Україні і житла, і комунальної власності, тому щоб наші діти все ж таки мали змогу навчатися там, де вони навчалися.
Зруйнованих шкіл в Покровській громаді дві. Їх ремонтуватимуть, додає Добряк, тому що готуються розпочати новий навчальний рік офлайн. Також розробили проєкти на обладнання укриттів в місцевих навчальних закладах.
Немає укриттів при школах, так, щоб вони називалися хоча б найпростішими укриттями, вони мали підвали, підвальні приміщення. Звичайно, ми містом розробили проєкти. Із двадцяти школ в нас є підвали в десяти школах, все інше – це просто технічні підпілля. Отже, для цих десяти шкіл ми розробили проєкти і вже сьогодні отримали проєктне рішення, з якими ми можемо подаватися на обласну субвенцію, на міжнародні донорські, на донорську допомогу.
На обладнання укриттів в десяти школах потрібно двадцять три мільйони гривень, каже Ідрісова.
Навіть найпростіші укриття повинні мати систему вентиляції, освітлення, опалення і так далі. А що стосується садочків, в десяти садочках з двадцяти двох в нас є підвальне приміщення. Також ми звернулися до соціально відповідального бізнесу, який знаходиться на території Покровської громади, і вони забрали всі ці десять садочків, в яких роблять нам укриття, для того, щоб, ну, будемо намагатися першого вересня все ж таки вийти в офлайн режимі, може в змішаному режимі. У нас навіть ми проводили опитування серед наших батьків, у нас є батьківська рада, велика група небайдужих батьків. Ми проводили опитування. Звичайно, всі зголошуються вийти після перемоги.
Я не, не думаю, що це безпечно, тому що є прильоти і е, чим це може завершитися, незрозуміло.
Я як вчитель теж не піду туди працювати, тому що діти різні, і вони по-різному будуть е, Оцю небезпеку. Один буде швидко йти, другий взагалі зупиниться. Як я візьму на себе цю відповідальність? Ні в якому разі.
Судячи з останніх событий, ні. Хоча дуже би, дуже би хотілося, а так ні.
Через небезпеку, да?
Да, небезпека дуже, і ж не знаєш, коли, в котрий момент що десь буде.
Дітей треба вчити, як і нас учили, щоб вони були не, не на одинці з екраном, а в компанії. І Он, офлайн це краще, ніж онлайн.
Нагадаю, в Покровській громаді налічується п'ятдесят освітніх закладів, двадцять із них пошкоджені уламками. Залишаються жити в громаді п'ять тисяч дітей з десяти тисяч. Остаточного рішення про те, як навчатимуться діти з вересня, офлайн чи дистанційно, наразі немає. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.